Всім доброго дня, п'ятнадцяте жовтня, ранок. Не доброго дня, доброго ранку. Їду на пасіку, бо тому що, он кажуть, кліщ доїдає пасіку у людей. І не в одного, і в третього, і в другого. Коротше, ось виїжджаю з Полтави, хто знає локацію, той знає. Розвилочка наша. І все. І їду на пасіку, подивимося, що там, тим більше хотів і льотки позакривати. І, і, і воскотопку треба показати, не знаю, що я там спіду на ній витопити. Ну, коротше, це так, все, я погнав, бо треба виїжджати на головну дорогу. Саме початку хочу сказати, пасічники, дуже будьте обережні, тому що кліщ з'їдає пасіки. В цьому році дуже є багато. Можливо, що тепла осінь була. Я не знаю причин цих, але дуже з'їдає кліщ пасіку. Дзвонив учора Андрюха, каже, так і так, блін, каже, вже, мабуть, і їхати не треба. Кажу, що там случилося вже, блін? Я ж хотів до нього поїхати відео познімати. Вже, мабуть, і їхати не треба. Що там случилось, кажу. Та каже, хана, приїхали, кліщ з'їдає пасіку, вже по чотири рамки пооставалося, коротше, це Миргород. По чотири рамки. Та каже, в мене хоч по чотири рамки я пожимав, каже, куча медових рамок, тих, каже, хоч бери їх і пать качай. Там, каже, меду, ну, представте, якщо стояло по шість, не по шість, то есть по вісім рамок, каже, а стало по чотири, в половину пасіка ослабла, і що тепер, каже, робити, чи з'єднувати, чи, каже, та кажу, ти зимовнику зимуєш, вони перезимують. Та каже, в мене хоч по чотири рамки поставилось, у людей пасіки повністю позлютували, і вони полоски ставили, обробляли, понімаєте чи ні? Андрій, коротше говоря, Андрюха, пушкою, оцею пушкою бризкав п'ять-шість раз. Ну, коротше, я кажу ж так, що пушку я не признаю і кажу, оце ті, хто пушкою бризкають, дивіться, ви бризкаєте, хоч і десять год бризкаєте, а на одинадцятий год останетесь ви без бджол. І ще хочу сказати за пушку, димпушку. Люди он з раком, коротше, ті, що бризкали пушкою, і в того рак, і в того рак, і в того рак. Одного дядька не відкачали вообще, коротше, не відкачали, все. Ушов в мир иной. Потому, коротше, думайте самі за свою пушку. Пушкаєте, пушкаєте. Ви думаєте, що я розказую херню вам, я вам завжди казав, що пушка – це дніще. Ви думаєте, ви лучше знаєте, робіть, як знаєте. Я вам сказав, що є таке. І не в одного, і не в двох, і не в трьох. Пушкали ви десять год, на одинадцятий год останетесь без пасіки. Ставимо полоски, бризкаємо біпіном. Біпіном теж треба бризкати, треба осторожно, то що, ну, це, ну, це хоча б не дим. Давайте зразу покажу вам воскотопку, тому що вже вона лежить у мене три неділі. Подивіться, будь ласка, отримали воскотопку, я тільки що раз запустив її. Хороший варіант для великої пасіки, для середньої пасіки, в кого часу немає, подивіться. Від Меліси дев'яносто три машина. Чого ви скажете машина? Та тому що це машина на переработку воску і ваших соторамок. Зараз я вам покажу і розкажу дуже швиденько. Дивіться, Меліса дев'яносто три в минулому році осінню випустила воскотопку дуже класно на дванадцять рамок.
Дуже класна. Це їхні інженери пропрацювали і дуже класна воскотопка. Ну а зараз вони зробили для більших пасік або для тих, кого немає часу сидіти і топить по дванадцять рамок, воскотопка на двадцять чотири рамки. На двадцять чотири рамки воскотопочка. Сто, це двадцять чотири рамки, це воскотопка, блін, дадановських і українських. А також, кому потрібно, витоплювати можна сто сорок п'яту рамку. В два етажа, якщо ставить, по сто сорок вісім рамок за один раз. Ця воскотопка топить сорок вісім рамок. Тут тікає віск. І така закривається втулочка, задвіжечка. А тут заливаємо воду, підливаємо воду. І як тільки пішла пара, значить треба підливати воду. Якщо ви не підлили воду, то воскотопка буде горіти. Тому я рекомендую підливати воду. Підливати воду дуже рідко треба, тому що воно продумано, все по уму зроблено. Підставочки, вони сйомні. Як треба, знімайте. І ззаді штуцерок для підключення парогенератора. Ну, в мене забули заглушку поставити, навірно. Отака, дивіться, красоточка. Я спеціально приїхав на пасіку, щоб цю красоточку показати. Вона стоїть вже тут дві неділі і отримали батьки. Одна корзина, зараз витягну, покажу. Друга корзина. Красота. Крас. Знімаємо одну кришечку. Знімаємо другу кришечку. Трошки мені на почті цокнули цю воскотопку. Подумаю, якби трошки один угол є цокнути, ну нічого страшного. Витягуємо корзинку. Одну. Витягуємо корзинку другу. Одна корзина стоїть, тут друга стоїть корзина. Оцей лоточок ось ось стоїть. Один. Ось лоточок. Надіюсь, вам видно. А це лоточок стоїть другий. Надіюсь, вам видно. А посередині стоїть така штучка, теж витягується, бачите? Воно там в пазик вставляється, раз ось, воно стоїть. І воно під наклоном стоїть. І віск, виходить, з одної корзини стікає на отакий лоток. Він, він під наклоном стоїть. І з цього лотка стікає на оцей лоток. А цей лоток теж під наклоном стоїть. Унизу заливаємо воду. Зараз заміряємо, скільки води сюди піде. Води піде багатенько. Заливаємо воду, вода кипить, пара, тут гаряче, все, коротше, все таке хвариться, вариться, шквариться. Я, я спішу вам взяти відео, бо мені треба їхати скоро. Так, дивіться. Все. І цей стоїть. Так, цей лоточок сюди. Цей лоточок сюди. Ці лотки витягувати не треба. Тобто там, коли вже в кінці сезону помити треба буде. Всю. Оце і вся конструкція. Ми ставимо сюди ще корзину, яку ми ставимо рамки. Отак. Раз. І друга корзина.
Зараз рамки візьму. Так, рамки ставимо. Ручка так. Ну, коротше, в кожну корзину по дванадцять рамок стає. Ручку закрили. Кришка. Закрили. Все, работаємо. А коли ми ставимо сто сорок п'ять, ми їх ставимо впоперек. Отак, бачите, вони зараз провалюються, оці рамки. Тобто так само, ну, розмір ми знаємо, що чотириста сімдесят верхнього бруска. Тому якби ставляться сюди дванадцять рамок раз, дванадцять рамок два зверху, двадцять чотири рамки сто сорок п'ять. Так само і сюди можна поставити дванадцять рамок і двадцять чотири. сорок вісім рамок за один раз. Що, не пушечка? Набрав я воду у воскотопочку. двадцять шість літрів набрав, але можна більше, до тридцяти літрів, я думаю, сюди влізе. Ось бачите, набирати треба ось до цієї ось планочки. Ось вона, бачите? Тут трошки сюди вона завалена, а там ось, ну, рівно стоїть воскотопка просто. А там ще є місце. Тобто, якщо вище цієї планки, буде цієї планки, буде прокапувати воскотопка, бо там не герметично. Тобто, сам низ герметичний чаша, а де стінками стикується тут стик, там не герметично. Ну, двадцять шість літрів влізло, це дуже багато, я вам скажу. Більше я й не буду набирати, чого, того що мені немає времени ждати, поки воно нагріється. Вон, бачите, там видно, що не, не до краю. Тобто, це великий плюс. Да, довше буде грітися, це мінус. Я думаю, десь години півтори. Ну, ти пішов собі працюєш. Але плюс, що тобі доливати, я думаю, в день більше не треба буде доливати воду. Бо це реально багато. Поки вона википиться вода, нічого собі. Так що рівненько виставить воскотопочку. Я дуже удивлен. Чого? Того, що пройшло всього-навсього сорок минут. Оце двадцять, двадцять шість, е, получає, ой, які двадцять шість? двадцять шість, двадцять шість літрів, правильно, двадцять шість літрів залив. І ось дивіться, що за сорок хвилин вже сталося. Уже можна рамки закидати. Загрузив рамки, звісно, моль побила їх трохи. Ось дивіться. Уже пішла жара. Дуже-дуже. Я думав, що часа полтора буде два гріться тільки. Уже пішло. Тут отсек. І, і другий отсек. сто сорок п'ять і стараються поперек, поняли, в два етажа. Так, воскотопочка працює, я ще піду попрацюю ще на пасіку, хай віск біжить. У мене одна закладка буде. Е, ходиш по пасіці, працюєш, воскотопка своє діло робить. Хлопці вважали, що виход десь вісімдесят дев'яносто грам з рамки воску. Але можна його додавити, можна взяти ту мерву, лисицю докинути, додавити її. Ну, я вважаю, що тут дурниця, тому що мерва стоїть по п'ятдесят гривень кілограм. Посчитаючи той воск, який стік, та мерву ти зможеш продати. Воно те на те виходить, так то нема тих заморочок. Я рамки забрав зараз, чимось придавив, там чи совком, чи рамками. Придавив оту мерву, що є, і все. Там уже той грам остається, нема смисла додавлювати. Пройшло там минут п'ятдесят, я його поставив, коротше, треба раніше забирати. Ну, бачите, скільки на кришки пари. Ну, я пішов собі та й роблю. Я не заморачую, що тут. Фу, пара яка тиба.
Оце обстукую, що тут і стіна, бачите, грязна. Обстукав. Рамки сюди. Зараз обстукаю одну сторону, другу сторону вже не буду знімати, бо вам не інтересно це. Під холодну воду. Оце стільки воску вийшло. Під холодну воду підставив, бо я ж не буду ждати, поки воно застине. Дивіться, ставимо відро, таруємо його. І тепер кидаємо віск. Оцей, що получився. Ну, я скажу вам так, що рамки, рамки були е, та побиті моллю. І миші там погризли, тому це не можна сказати, що це повноцінні рамки. Якісь такі хороші. Це таке в мене просто вже нема чого й показувати. Осталося те, що осталося. Все остальне будемо весною топити. Зараз показую, скільки я. Вже кілограм п'ятсот двадцять. Бо там, я ж там повноцінних, мабуть, рамок. Може двадцять було, і то не, не факт. Коротше, он той воск поставався, вже вишкрібати не буду. Що є, то є. Коротше, один кілограм шістсот грам. Воскотопочка нормальна, кому цікаво, дзвоніть, замовляйте мене, кодове слово підписчик або підписник, як вам зручніше. Ціна десять тисяч на сьогоднішній день, плюс знижка. Знижка нормальна в мене. Хто зі знижкою замовляє, той, той собі гроші зберігає. Так, слідуюча, слідуюча інформація. Ми з вами збирали на дрона для наших хлопців З С У. Не всі зібрали, багато ще хто хоче долучитися. Я сам в шокі, я не думав таке, що може бути, що ми за два з половиною часа соберемо таку величезну суму. Величезна сума, там двісті п'ятдесят три тисячі, по-моєму, тому що на другий день ще п'ятсот гривень прийшло. Я все знімав на відео, але вийшла халепа невелика. Чого халепа? Я тільки купив цей дрон в суботу, заказав, в понеділок пішов, забрав. Це яке там число, не пам'ятаю, ви можете подивитися по Фейсбуку, я все постив той день. Приходжу, купив, все нормально, я додому навіть не ніс його, я зразу відправив його, наші мені такі дорогі вещі в хаті. Коротше говоря, а він на другий день подешевшав, чи вечором він подешевшав, коротше, на одинадцять тисяч гривень. Я в шокі, і людина там одна написала в Фейсбуці, що чого ти не то. Я думав, що до мене, він до магазина звернувся, що пересчитали, що то, що все. Думаю, йо пересети, блядь, що це робить? Я бігом, люди подумають, що я що там щось зекономив, чи щось той. Все ж я і чеки, все показую, бо треба ж перед банком щось розчитатися, і гроші, і хлопці бумажки прислали. На Фейсбук бігом записав відео, кажу, люди добрі, гроші ж ваші, що робить, чи повертати того дрона, я ж його зразу відправив. Чи повертати того дрона, та кажу, здамо його, та хай нам гроші вернуть частину. Частину грошей не захотіли вертати в магазин, хоча магазин серйозний, все. Той Йобко я заказував Полтаву, що прийшов в магазин, я показую відео. Вони кажуть, Йобко, то я дзвонив по телефону, поверніть дрона, тоді ми вам повернемо на карточку гроші, потім опять новий замовимо дрон, такий самий по нижчій ціні. Блін, та нас цей варіант не устроює, тому що хлопцям він треба сильно, а це туди-сюди воно кататися буде, плюс доставка півтори тисячі в мене вийшло в одну сторону, в другу сторону. Тобто виграємо тисяч шість, а хлопці будуть сидіти без того дрона.
Вирішили хлопці, написали в Фейсбуці, всі люди написали, хай поїхав, то поїхав, х- хай краще збереже життя, чим той. Зараз показую по карточці, сразу, бо там писали кредитна карточка, не кредитна карточка. Я вам показую зараз, я знімав відео ще перед тим, як я йшов у магазин. Дивіться.
Доброго дня, зараз збираюсь їхати по дрона, і треба з вами показати вам карточку, бо там люди деякі не поняли, що це за карта, як воно тут, що, бо тут сума більше, чим ми зібрали. Дивіться, це бачите, написано кредитний ліміт сто тисяч гривень, це банковські гроші, це не, це не мої, не ваші, це кредитний ліміт. В Монобанка немає окремо банк, окремо карточки там власної, окремо кредитної, як Приватбанк це робить. Тут все воно в кучі. Ну ти ж бачиш власні кошти двісті п'ятдесят три двісті дванадцять і сто тисяч кредитний ліміт. Бо там люди, які питали, думали, що там той більше скинули чи що. Ось дивіться, покажу вам, покажу вам зараз по тому. Ось по банки. Блін, зараз фокус погано працює на телефон. Показую вам по зборах, по які в нас були. Бачите, ось. Так, на дрон Mavic три T, ціль двісті п'ятдесят дві тисячі, зібрано двісті п'ятдесят дві сімсот шість. На колеса збирали двадцять три тисячі, зібрали двадцять одну тисячу п'ятсот тридцять п'ять. На ноутбук, на дрон ще сто тисяч одну гривню ми зібрали. Там на машини, на все оте. Все воно є в архіві. Його можна відкривати і дивитися. Тепер дивіться по цій карточці. <clears throat> Тобто, якщо ти збираєш, треба і звітувати. сьомого, шостого вересня я розбив банку, як бачите. двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот шість гривень. І на другий день ще прийшло п'ятсот гривень, хтось, видать, скидав з термінала, то вони просто це. Як працює ця карточка Монобанка? Вони, коли створюю я банку, воно відкривається окремий рахунок і окрема карточка. А коли я розбиваю цю банку, вона все виводиться на лічну карточку. Оце отак. Дивіться, щоб бачили, що тут ніяких не було муток, ніде нічого. Ось шосте вересня. Та блін. шосте вересня ось. Розбились банка, наступний день ще п'ятсот гривень прийшли. І ось дивіться, було тут у нас, у мене було шостого вересня, то, то жовтня, це ж вересня, вересня я поповнював, хлопці собирали. Ми собрали на колеса, ось двадцять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень я скидав на колеса зе ес у. І частина грошей осталася, я перекинув, там теж збір був, то я їм допоміг тими грошима. Тоді третього вересня це я власні кошти скидав, он за Либіовича, прикол. Потім одинадцятого серпня хлопці собрали на зарядну станцію, також свої гроші донатив. Ну, просто щоб ви бачили історію платіжок, бо я цією карточкою не пользуюся. І цей Мадяр собирав на двадцять тисяч дронів, теж я допомагав. Ну, а там далі таке. Ось бачите, нема тут нічого. Ось шосте жовтня, сьоме жовтня, а перед цим було шосте вересня. Оце отак. Надіюсь, питання закриті по поводу цього.
Все, по карточці ви зрозуміли. І пішов я в магазин, ще вступився на ступеньки, коротше, спину прихватила, зажала нерви, наверное, спиною проблеми. Оце, щоб ви знали, проблеми, це, ну, пасіки, мінус пасіки, що у вас спини не буде. Все, коротше, і не вступився, і я забрав той, телеф... той дрон на тому магазині, це в центрі, йшов по переході по-новому, хто знає. Ну, все одно знімав відео, ось вам відео з магазину, як я його купував.
Буду все знімати на відео, тому що це збори були на YouTube каналі.
Що тут комплектація, все. Тут нічого не должно було бути. Чи тут це так, просто пусті ячейки?
Іноді пустими ячейками зверху не докладують. То в залежності ж від комплектації, яку замовляєте, просто там же ж.
Ну, це кейс універсальний, просто якщо що то заказати, там якісь акумулятори, то я дивлюся, є.
Да, вони якщо, якщо ви дозаказуєте, просто акумулятори тут окремо ставляться, типу, і всі комплектуючі всередині.
Угу.
Давайте зараз ми перевіримо, щоб без нюансів було.
Угу.
По шнуркам.
Лопасті запасних немає, це один комплект і все.
Ось.
А, є запасні, да.
Да. Ага, тут.
Гарантія один рік на нього.
Да, да, від виробника вони зроблені.
І цей пульта, що він витягне, витягне техніку, не хочу лізти.
Да, діставайте. Поняв.
Екранчик цілий, все нормально. Угу, та норм.
Це ви на сайті замовляли?
Та я дзвонив, да.
Угу, поняв. Якщо через сайт, то іноді, коли клієнти просять, щоб перевірили, то їх же ж перевіряють ще й наші колеги, ті, які відправляють. По комплектації лопастей.
Угу.
Ну, це інструкція з експлуатації, да.
Та це і все, в принципі, да.
Давай.
Акумулятор, подожди, є? Чи він. Це зарядка?
Це блок. Акумулятор в ньому.
Чи може він стоїть всередині, напевно?
Може бути в ньому. Я ось сюди вам їх окремо покладу, щоб вони тут зручніше.
Угу. Угу.
Акумулятор в нього тут. Тут же ж все,
Угу.
все закрито, типу.
двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять.
Пін, будь ласка. Да, є, оплата пройшла.
Так, на нову почту приїхав відправка.
Якщо треба, в мене ще є в е, Дії.
Тож і відео зараз ось ще і дзвонив вже на магазин. То
Слухаю.
Е, так, дивіться, ціна була попередньо за тою поставкою, за яку мені придбали, тому ціна була набагато більша. Зараз зовсім інакша ціна через те, що вдалося придбати м- квадрокоптери за меншою ціною. Відповідно, ціна по сайту помінялася. Якщо ви хочете, ви можете, якщо він ще не розпаковувався, повернути даний товар, і ми вам замовимо новий Mavic по такій ціні, яка згідно сайту.
Я зрозумів.
Хлопці воюють.
А, разни... а різницю то ніяк не вийде. Ну, той смисл, чи вам, чи це різні мавіки, ну той, що ви просто різницю якусь, можливо, повернули.
Різницю ми, на жаль, повернути не можемо, оскільки на той момент квадрокоптер був придбаний за таку суму.
Я зрозумів. Ну добре, я посовітую з людьми, бо це людські гроші, і потім вам віддзвонюсь.
Добре?
До побачення.
Боже, все. Ви скажете, що ти знімаєш, що ти це все той. Люди добрі, це гроші ваші. Я хочу, щоб питань ніяких не було, тому то і все одно в Фейсбукові я виставив хлопців, вони зняли відео. Ще це відео вам покажу хлопців, яке вже отримали відео. Ось подивіться, наші військові ті, які просили.
Настав сакральний момент. Отримали птичку від пасічників, всіх небайдужих, що збирали і, і зібрали за такий короткий час від Баскевича Андрія. Зараз командир розпаковує оце все діло, щоб все було прозоро. Всі документи, які від нашої частини були потрібні, ми вже відправили. Все підтвердження, щоб ніхто не думав, що ми птички покупаємо для, чи це просимо для того, щоб тут байдикувати, то все надаємо вам відео. Командир розпаковує все. Дуже вдячний людям, що за такий період, короткий період часу помогли зібрати. Ось так от. Чесно кажучи, усі дуже здивовані, що за, за дві години Андрій міг згуртувати людей і зібрати таку суму. Це велика сума. Але це пташка, яка буде дуже допомагати нам в роботі. Дай Бог, щоб вона долітала до перемоги. І ми зайнялись своєю справою. Бджільництвом, хто бджільництвом, хто, так як наш командир, риболовлею. Все буде добре. Пташку в роботу. Дякую вам щиро від нашого підрозділу. Разом до перемоги.
Представте, я загрузив цей відеоролик на Фейсбук. На Фейсбуці підписуйтесь на мене, добавиться в друзі вже не можна, просто підписуйтесь. Написав же ж, і виставляють уже люди коментарі, пишуть отакі коментарі.
Що це не військові, що в них нема шевронів, хто знає, кому воно поїхало, один піар. І там іще багато писало різної галіматні. Юкарний бабай. Думаю, блін, який піар? Я зніму зараз ролик, отак назву його, мед по шістдесят, буде скоро. І щось якусь херню понапридумаю, понарозказую, все, ролик набере просмотру, по п'ятдесят тисяч просмотрів буде. І буде це, оце піар, буде це там щось може додається, хтось. Ну все одно це неправдива інформація, тому що по шістдесят його зараз немає. А який же тут піар, коли я набрав там одинадцять тисяч просмотрів чи що, це взагалі ні о чому. Це помощь людям, ти робиш людям. Кажу, ти, блін, чупу, чепушило, блядь. Ти, кажу, що зробило для цей? Ти попіарся, кажу, зніми відео, попіарся, що ти, покажи, що ти зробив, і попіарся. Я делаю, я допомагаю тихо. Що ти банку меду одвіз? Чи тисячу гривень скинув? Так і я скидаю по тисячу гривень. Хто там собирає, то мадяр, то там той, то сьой. Я скидаю гроші, але я цього не розказую. А коли такі величезні гроші треба зібрати, то вибачте мене, це не піар, а це треба гуртом. І коли одна людина должна бути центрова, які люди вірять, які люди знають, що воно і копійки нічого не візьметься. У мене там ще на карточці з цих зборів осталось трохи, я хочу задонати на якийсь збір, хто буде, або наступний збір буде, або на пасічники. Тому є люди оце такі, я вважаю, що це, це не просто українці, це, коротше, ждуни, блядь. Я там і пісню записав для цих ждунів, вон подивіться на Фейсбукові і йдіть. Все, коротше, люди добрі. Всім дякую, хто підписується, хто допомагає. Ви допомагаєте не мені, ви допомагаєте хлопцям. Інколи ми робимо ці збори, це дуже вони непрості, дуже воно відповідальність велика, треба документи надати всі в банк і так далі, і тому подобне. Заказуйте товари в інтернет-магазин, до мене дзвоніть, телефон всі мій знають, кодове слово підписник, всі все отримують, всі все получають. Гарних вам, гарної зимівлі, до скорої зустрічі, до наступної неділі. Всього вам найкращого, слава З С У і перемоги нам якнайшвидшої.